Які до вас йдуть. Дивіться, були якісь нерозв'язані, закільцовані ситуації, і ви ніяк не могли з цього вийти. Крутилися, крутилися, та як ота білочка по колесу. І завжди одне й те саме. Ніби закрили там кредитку, далі гроші треба, і підробітку нема. Але от і постійно одне й те саме. Та й ви себе відчували, от як зв'язані руками, ногами, та ще й очі перекриті. Це все завершується, оскільки ви будете веселитися, радіти. Реально цей період, ну і може таке бути, що ось, якщо стосунки у вас не складалися, ви розійдетеся, або на роботі вас там, як в ярма запрягли, ви пахали, пахали, то це все закінчиться. Так, і взагалі в ваше життя йдуть ось збагачення, забезпечення, матеріальні блага, саме матеріальні блага. Тобто це не обов'язково як гроші. Це можуть йти до вас подарунки, майно, земля, автомобіль, квартира, житло, не має значення. Та? Ви будете накопичувати своє багатство, збагачуватися, ваш достаток буде зростати. Тобто не тільки гроші, і ви завдяки цьому зможете здійснити свою, можливо, ще навіть дитячу мрію. І, ну, дуже гарний розклад. Також вас чекає святкування, весеління. Ось все оце, що вас тримало, що ви були засмучені, тобто в будь-якій сфері вашого життя, кожен себе тут почує, в кого це було, то все скоро зміняється. Так, в першу чергу в матеріальному плані здійснення бажання, ну і також, хто може мріяв про одруження, про весілля, про святкування, переїзд, новосілля, ну і взагалі вечірки, та і вже там ось такого плану дні народження, то ви собі це нарешті зможете дозволити, і взагалі життя буде в легкість, в радість і в задоволення. Тобто не буде вже ось цього, що через примус, через мушу, треба, треба, треба. Тільки в задоволення.